Ви, як психолог, порадьте людям, що їм робити з образами.
З образами можна вчинити двома шляхами. Або боротися з ними і не приймати, або прийняти та пропрацювати. Насправді образа дуже руйнівне почуття, яке приносить шкоду тому, кого образили, а не тому, хто образив. Тому подумайте, чи треба вам носити в собі тягар і нести відповідальність за чиїсь слова і дії. Можливо, та людина не хотіла вас образити, але ви це сприйняли як образу. А тому відповідальність за прийняття чи неприйняття цієї образи лежить тільки на вас. А тому лише вам вирішувати, ображатися далі чи відпустити і йти по життю з високо піднятою головою.